Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова. І сьогодні я хочу поговорити з вами про тему, чому зараз ми всі стали почувати себе гірше, чому зараз так багато людей жаліються на погане самопочуття, і взагалі поговорити про те, що ми, мабуть, зараз всі відчуваємо, як це на нас впливає. А саме я хочу поговорити про стрес. І чому я хочу про це поговорити? Тому що 2 тижні тому я давала семінар у місті Арнем для наших людей, і де я розповідала про стрес, про його вплив на наш організм. Я давала практики, як можна самому собі допомогти. Я, звичайно, викладала ці відео на початку того, як почалося повномасштабне вторгнення на своєму каналі YouTube, але я ще раз їх закріплю в інфобоксі, щоб ви могли їх подивитися і собі допомогти. І коли ми розмовляли з людьми, які були на цьому семінарі, ми торкнулися багатьох тем, тому що хотіла я спочатку поговорити про стрес, да, про емоційні стани, але, звичайно, це не оминуло того, що як стрес впливає на наш організм. І сьогодні я хочу з вами поділитися теж такими своїми думками. Ну, перш за все, ми знаємо, що стрес – це інтенсивний вплив на нас. Він може бути як фізичний, емоційний, психологічний, інформаційний і, мабуть, зараз оці всі види стресу ми відчуваємо на собі. Тобто занадто багато емоцій, занадто багато психологічного впливу на нас, негативного, звичайно. Інформація ллється від усіль, яку ти не завжди можеш переварити. І якщо от раніше людина за своє життя, в неї були, ну які там в неї події були за своє життя? Вона народилася, потім вона там працювала в полі чи десь там на заводі, якщо вона була з заможної сім'ї, вона взагалі там нічого не робила. А потім якась там подія, ну не знаю, там одружився, діти. Тобто інформаційна насиченість життя була дуже-дуже низька. А зараз ми за день зустрічаємося з купою людей. Раніше, ну, люди ж не зустрічалися так часто. Да? Там, коли ви відсилали листа комусь, цей лист поки дійде на конях чи голубами, чи на кораблі, поки його довезуть з якихось інших країн. Тобто мозок встигав перетравити інформацію. А зараз ми весь час отримуємо новини звідусіль. Ми спілкуємося з сотнями людей майже щодня, тому що коли ми пішли в магазин, ми вже там зустрілися з людьми. Ми зустрічаємося зі знайомими, хто користується транспортом, да, в метро, в маршрутках. Всі один одного там бачать, торкають. І це, звичайно, і обмін енергією, інформацією, все. І, звичайно, це все на нас впливає. Де щось почули, хтось з кимось полаявся. Ми навіть можемо до цього бути ніяк не дотичними, але це також може на нас впливати. І, звичайно, наша психіка не витримує. А тут ще й ми всі у війні, всі турбуються про те, що буде завтра. Оцей стан невизначеності, а стан невизначеності для психіки є найжахливішим, коли ти не знаєш, що буде з тобою. І оце все наш мозок просто не може переварити. Навіть є таке висловлювання, що для того, щоб наша психіка щось сприйняла, їй для цього треба пережувати, проковтнути і переварити. А ми зараз хапаємо такі здорові куски, що ми просто не здатні цього зробити. От тому ми всі переживаємо стрес. А стрес, у свою чергу, напряму впливає на нашу імунну систему. Це вже доведено, да? І зараз говорять про те, що наш кишковий тракт це є нібито другий мозок. Там є наша така імунна система, яка потім впливає на наш організм. Навіть зараз говориться про те, що у кишечнику є серотонін. Раніше казали, що від цього залежить мозк. Ні, навіть серотонін можна знайти і у кишечнику. І перше, що ламається, коли ми у стресі, це, звичайно, наша імунна система. Коли ви скажете, та ні, то ви подивіться, наші хлопці в окопах, вони постійно перебувають у стресі, і ми навіть не можемо порівняти те, що відчувають щодня вони там, і що відчуваємо ми. Да, люди, які читають, які тільки на віддалі це бачать. Так, але вони перебувають під впливом викиду гормонів кортизолу і адреналіну, і тому поки що вони не відчувають. В чому небезпека стреса? Коли ви починаєте відчувати стрес, гормони виділяються, ви його не відчуваєте, потім настає друга стадія звикання, про це говорив ще Ганс Сельє. А третя стадія, коли вже починається дистрес, це ваш організм, він вже змучений, він вже вихолощений повністю тими гормонами негативними. І отут і починає падати імунна система. І до нас починають чіплятися хвороби. От ви, мабуть, знаєте, що коли ви дуже сильно про щось попереживали, мали якісь стресові події, потім дуже легко чіпляються вірусні хвороби. І були проведені дослідження на студентах, що ті, хто перебував під стресом, наприклад, там, під час здачі сесії важких екзаменів, їх виставляли на двір, де вони мали трішечки замерзнути, промочити ніжки. І люди, хто був в цей час під стресом, вони легше хапали застуди. Тому і говорять, що застуду не можна підхопити, застуда – це якщо твій імунітет не в порядку. І на фоні цього, але ж застуда – це не найгірше, да, що може з нами трапитися. Зараз дуже стали загострюватися всі хронічні захворювання, в кого вони були, а в кого їх і не було, то почали з'являтися багато яких захворювань у людей, яких вони і навіть не знали. І це все також пов'язано з нашими емоціями. Я не хочу зараз вдарятися в шизотерику, езотерику, я не великий прихильник цього, але і вже і наука, і психологія, і медицина, вони говорять про те, що наші емоції, наша психіка, вони пов'язані з нашим тілом. І багато хвороб, яких вони виникають, розвиваються і поглиблюються через стрес, через депресію, тому що стрес може довести нас до депресії, а депресія теж впливає на певні хвороби. Тож, якщо ви побачили в собі такі симптоми, підвищена дратівливість, або навпаки, ви стали, знаєте, такі більш заторможеним, хоча завжди були живим, життєрадісним таким, а зараз у вас змінилися ці параметри, і це вже відбувається довгий час, тобто треба звернути на це увагу. Якщо у вас змінився тиск, став, наприклад, скакати тиск, бо якщо ви були схильні до низького тиску, він став підвищуватися, чи навпаки, став тиск падати, підвищене серцебиття, ви відчуваєте, що ви не можете нормально спати, ну а це, я думаю, симптом зараз є у кожного з нас, що ми нормально не спимо, сон є приривистий, неглибокий. Ми часто можемо навіть прокидатися вже з якимись такими тривожними відчуттями всередині нас. Якщо ви відчуваєте якісь негаразди у кишковому тракті, да, це може бути або діарея, або можуть бути вздуття, або можуть бути закрепи, або вас нудить весь час, ви не можете зрозуміти, що з вами. Якщо у вас виявилося, ви почали чесатися, навіть це пов'язано теж з нервами, дерматити, вони теж загострюються, і алергії на фоні стресу. Це я можу навіть підтвердити на собі. Я людина, яка схильна до алергій. І коли я дуже багато понервуюся або маю якийсь стрес, в мене починається загострення моїх алергічних реакцій. Я це починаю відчувати, то я починаю вживати більше, частіше пігулки від алергії, у мене одразу починають червоніти очі, я крапаю краплі. І все таке. Багато людей мені розповідають про те, що коли вони нервуються, вони починають чухатися, вони розчухують себе до крові. І навіть є таке визначення, як Чикагська семірка, що які хвороби пов'язані напряму зі стресом і на розвитком психосоматичних хвороб. Тобто, коли нібито фізичних таких чинників немає для того, щоб ця хвороба розвивалася, а вона може розвинутися. Це бронхіальна астма, вона напряму пов'язана зі стресом, алергічні прояви, гіпертензія, серцеві захворювання. Навіть є така фраза, да, серце кров'ю обливається, на серці камінь. Хвороби кишкового і шлункового тракту, такі як язва та коліт, нейродерміт і хвороби щитоподібної залози. Їх всіх пов'язує те, що вони можуть виникати і поглиблюватися на фоні стреса, тобто на фоні того, у чому зараз більшість людей усіх перебуває. Тому якщо ви просто вже маєте ці захворювання, або ви бачите, що у вас з'явилися якісь негативні симптоми, варто їх починати переробляти. Я не говорю про те, що ви маєте відмовитися від усіх ліків, які ви вживаєте, якщо ви знаєте, що у вас ця хвороба... А, ще цукровий діабет, забула про це сказати.
Якщо не відмовляйтеся від ліків, якщо ви вживаєте, якщо ви знаєте, що у вас ця хвороба дійсно є. Але як її полегшити, це вже задача є психології, психотерапії. Всі абсолютно медики сходяться на тому, що негативні емоції погано впливають на наші захворювання, а позитивні емоції, вони гарно впливають на наші захворювання. Про це говорив відомий лікар Бернард Лаут, той, хто винайшов дефібрилятор. Він навіть писав книжку, ой, як же її перевести на українську мову, про мистецтво лікування. І він там говорив, що коли хворому ти говориш про якийсь його діагноз і ти даєш йому надію, то набагато більше шансів того, що якщо лікар тобі дає надію, що ця людина буде більш швидко здоровою, що в неї є більше шансів на лікування. І якщо ця людина хвора, вона має підтримку від близьких, від родичів, вона відчуває, що вона потрібна, що її люблять, вона дуже часто йде на поправку навіть там, де до цього було небагато шансів. Про це говорить багато хто з психологів, з лікарів. Я навіть зараз от прочитала вже другу книжку за тиждень про пов'язаність стресу і наших психосоматичних захворювань. Багато хто говорить про те, що стрес, будь-які негативні емоції, їх не потрібно тримати в собі. І я з цим погоджуюсь. Нас вчили тому, що негативні емоції, злість, гнів, незадоволення, роздратованість, ти не маєш показувати, тому що це робить тебе нібито, знаєте, такою не дуже хорошою людиною. Ти маєш завжди всміхатися, бути успішним, бути чудовим, лагідним, і все буде окей. Ні, такі емоції, якщо їх подавлювати, якщо їх затискати всередині себе, про це ще Фрейд говорив, що затиснуті емоції нікуди не діваються, вони потім виливаються або у неврози, або в істерії, або в депресії. Їх треба абсолютно всі переробляти. Як їх переробляти? Ну, звичайно, я скажу банальну річ, це психотерапія, але перш за все варто собі допомагати чим? Тим, чим ви можете собі спробувати допомогти отут, на тому місці, де ви знаходитеся. Це фізичні вправи. І найбанальніше, що ви можете зробити, найпростіше, це коли ви відчуваєте, коли ви знервовані, коли ви про щось турбуєтеся, коли вам важко на чомусь сфокусуватися, беріть у руки і щось робіть. От зараз є отакі, антистресові іграшки, антистресові шари. Да, ви можете його м'яти, жамкати, робити з ним все, що хочете. Немає у вас такої іграшки, не хочете собі купувати, це там лишній непотріб. Робіть будь-що руками, збирайте пазл, в'яжіть, бісероплетіння. Дуже гарно відволікає і перемикає наш мозок, це малювання картин. Навіть зараз по номерах картини багато малює хто. Будь-що робіть руками, тому що наші пальці, вони пов'язані з нашим мозком.
І коли ви починаєте щось робити руками, ви перетравлюєте оці негативні гормони стресу. Звичайно, я вже багато разів у своїх відео, скрізь, у своїх постах і у лекціях, я скрізь говорю про те, що дуже гарно це займатися спортом. Не спортом на виснаження, а будь-якими вправами. Прогулка у швидкому темпі. Це доведено і про це пишуть багато зараз досліджень у психологічних журналах, що це є навіть гарною профілактикою депресивних розладів. Це не є панацеєю, це не є лікуванням, але це є гарна профілактика і допомога при тому, якщо це вже є. Намагайтеся відволікатися всім, чим можете. Слухати музику, дивитися фільми, читати книжки. Також доведено те, що 15 хвилин у день читання теж дуже гарно позбавляють людину від певних стресових емоцій, від певних стресових думок. Неважливо, що ви читаєте, прочитайте, хай це буде 3 речення, але як ви на них зупинитесь, ви про них подумаєте і ви вже відволічетесь. По-перше, це розвиває ваш мозок, по-друге, це відволікає, і по-третє, це є корисно і для позбавлення від стресу, і для, як я вже сказала, для розвитку нас як особистостей. Бо ми останнім часом читаємо тільки заголовки, заголовки, заголовки новин і все, що ми бачимо. І це, звичайно, не дає ні позитиву нам жодного, не розвиває. Ми знаємо все більше про все менше. Тобто ми знаємо багато про що, але глибоко ми ні про що не знаємо. І читання в цьому теж може вам допомогти. Намагайтеся займатися будь-яким спортом. Танці, спорт, присідання, ходьба швидким темпом. Все, що ви можете для того, щоб стрес не залишався у ваших м'язах, для того, щоб він не залишався у вашому тілі, і щоб ваші такі, да, негативні думки, тривоги, переживання, щоб вони не переходили вже в ваші фізіологічні захворювання. Тому що, як я вже сказала, імунітет напряму пов'язаний зі стресом. І намагайтеся зараз отакі передсвяткові дні, я знаю, що багато хто переживає, багато в кого близькі зараз на фронті, але намагайтеся для того, щоб підтримати і їх, і себе, все ж таки переключатися хоч на якийсь час. Згадайте, що ви любите робити, згадайте, що вам подобається, приділяйте цьому увагу хоча б півгодини на добу. Прямо можете робити це по годиннику, що півгодини я роблю щось, що приносить мені задоволення. Хобі будь-яке, воно абсолютно допомагає справитися зі стресом, воно допомагає отримати якісь позитивні думки. Любите займатися з тваринками, можете займатися з тваринками. Любите малювати, малюйте, квіти, все, що завгодно, все, що приносить вам особисто ваше задоволення. І я навіть у своєму інстаграмі започаткувала зараз такий кіномарафон, я це назвала, щотижня я викладаю якесь різдвяне кіно.
Для того, щоб ви подивилися, для того, щоб ви перемкнулися. Це не якісь глибокі психологічні фільми, які я як психолог дуже люблю дивитися. Це абсолютно прості, можливо, навіть примітивні комедії, але вони мають дух Різдва, вони сповнені такою святковою радісною атмосферою, вони дають надію, вони не напружують мозок, вони просто дають можливість перепочити. І там же у мене в інстаграмі, підписуйтесь, я залишу це в інфобоксі, ви можете підписатися в описі мого каналу на інстаграм, там же є два фільми: «Пара на свята» і «Наш маленький секрет», «Наша маленька таємниця». «Наша маленька таємниця» – це фільм з Ліндсі Лохан 2024 року. А «Пара на свята» – це 20-го року фільм, дуже такий непоганий, і хоча там нібито він такий простенький, але як для мене, як для психолога, там теж була цікавою тема те, що в певному віці дійсно дівчата починають думати про те, що вони лишаються без пари, і як з цим боротися, як перед батьками, як батьки починають тиснути, суспільство починає тиснути, і як людина себе може відчувати в ці дні. І от на що були готові герої оцього фільму «Пара на свята», для того, щоб не відчувати себе самотніми саме в ці свята. Тому перемикайтеся, давайте створювати, намагатися хоча б створювати святковий настрій разом, намагатися робити щось. Перемикайтеся, лишайте ваші питання. Я навмисно сьогодні таке відео зробила трішки розслабляюче, трішки, щоб поговорити про психологію, а не заглиблюватися знов у розбори якихось наших скандалів відомих людей. Але лишайте ті теми, які вам цікаві, пишіть про те, що вам цікаво, підписуйтесь на канал, будь ласка, задавайте ваші питання. Мене легко можна знайти у Instagram, Facebook, X, бувший Twitter. І там ви зможете задати, які вам цікавлять питання, домовитися про особисті, можливо, зустрічі для консультацій. Тобто не лишайтеся байдужими, не лишайтеся байдужими під цим відео для просування каналу. І ще у мене є таке одне до вас прохання. А якщо у вас є бажання допомагати, я знаю, що зараз ми всі допомагаємо армії, але я особисто просто знаю відповідальність цієї людини. Я розміщу у інфобоксі пост людини, яка дуже допомагає тваринам вже більше 20 років. Коли ще це не стало таким мейнстрімом, вона вже тоді підгодовувала, вона рятувала тварин. І вона постійно цим займається. Я абсолютно знаю, що ця людина порядна, що вона кладе своє життя на те, щоб допомогти бездомним тваринкам, щоб їх прилаштувати, щоб їх лікувати, щоб їх стерилізувати. І зараз у неї великий борг. І якщо ви зможете кожні 5, 7, 10 гривень можуть врятувати для того, щоб вона могла продовжувати робити це.
Я просто дам посилання на її пост, а якщо у вас буде бажання, ви зможете зайти і там кинути якийсь донат на ті банківські картки, які там закріплені. Але це все, звичайно, за бажанням. Що ж, я бажаю вам гарного настрою, я бажаю, тому що гарний настрій, ми як вже дізналися, це є гарна профілактика від і захворювань, не тільки психологічних, але і від фізіологічних. До нових зустрічей. Пока!